Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як і обіцяли, сьогодні проведемо тест мікрофонів від торгової марки D J I Mic два другого покоління. Залишайся на каналі, дивимось тест, дивимось, як вони працюють, на скільки метрів б'ють, а ви залишайте коментарі під відео.
Said you're way, way, way too fat, too skinny, way too flat, got stretch marks plenty.
Мене було чути, як працюють мікрофони.
Wanna talk crap 'cause you're insecure, but girl, don't you see that you're pure?
Погнали! Знаходжусь в двох метрах від камери, повертаюсь спиною і відходжу на перші двадцять метрів.
You gotta believe it's a disease, about these things, remedy. Now I'm you're someone that somebody needs. Never let them tell you that you're not, 'cause you are. Don't let them make you look dumb, 'cause you're smart.
Погнали! один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
You don't never have to act like you're tough. Let me be the one to say that you're enough. Never let them tell you not, 'cause you are. Don't let them make you look dumb, 'cause you're smart. You don't never have to act like you're tough. Let me be the one to say that you're enough. You are enough. Me, me, are you enough for you, you?
Як чути? Друзі, я, на жаль, зараз не можу це бачити і чути, оскільки я знімаю для вас це відео.
Ask yourself, do, do be enough for you, you.
Прошу коментувати, залишати ваші відгуки під відео, як мене чути.
And it's for yourself. Who do you love today?
Зараз повернувся лицем до камери, повертаюсь зараз спиною, тестуємо мікрофон, залишайте коментарі, як мене чути, і продовжую рухатись ще на двадцять метрів.
Your reflection show what you do today. Irreplaceable you are today. Love yourself today. Who do you love today? Your reflection show what you do today. Irreplaceable you are today. Love yourself today. Believe in yourself, pull yourself off the shelf, dust the dirt off your shoulders, yeah.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять,
Completing yourself, stop depleting your health. Opportunities in the air. I know it's a wonderful day to have fun and keep stressing away.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять.
So act out like a cinema. You are more than a minimum. I just wanna continue to tell you that I know way too many that ain't make it, and way too many that don't fake it, and so many have to talk hands, but don't really what it takes.
Повертаюся спиною до камери. Як чути, залишайте мене, залишайте ваші коментарі під відео. Повертаюсь спиною, відходжу. шість.
I picked flowers and Place them in a vase and
Стою спиною, тест мікрофона D J I Mic два другого покоління. Повертаюся лицем до камери. Як мене чути, прохання залишайте свої коментарі під відео. Ну, а я продовжую тест і повертаюсь спиною до приймача, до камери і відходжу ще на двадцять метрів. Ще двадцять шагів, повернувся лицем до камери. Ну, <laughs> чесно кажучи, відстань достатньо велика, навіть не знаю, чи е, потрібно знімати на такій відстані. Ну, маю надію, що мікрофон передає звук, і прошу вас знову ж таки написати в коментарях, бо ви це бачите вперше. Ніхто, крім вас, зараз цього, друзі, не чує. Ну і зараз ще спробую відійти на двадцять метрів, повертаюсь спиною. Тестую мікрофон D J I. Не знаю навіть як звук, але, але ще спробую відійти на двадцять метрів. один, два, три, чотири, п'ять,
Apathy's to blame.
одинадцять.
I see yellow, I see red.
Так, повертаюся лицем до камери. Е, маю надію, що мене добре чути. Якщо не чути, друзі, вибачайте. Е, достатньо велика вже відстань. Прошу, залишайте коментарі, чи чути мене, чи не чути. І повертаюся лицем зараз до камери. Рахую, рахую кроки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. І так, друзі, десь сто десять метрів а, був тест радіомікрофону. І а, маю надію, що ви мене чули. Тест пройшов успішно. А, знімали ми на відкритій місцевості, тобто не мало е, ніяких перешкод, ні будівель, висотних домів, е, бетону, металу. Маю надію, що мене чути було. Дякую вам за ваш перегляд. Залишайте коментарі під відео, як було чути Хто має такий мікрофон, до речі, залишайте свої враження, як вам користування даним мікрофоном. До нових відео. Залишайте побажання під відео, що ви хочете бачити, які тести даного мікрофону. Пока. До нових зустрічей.
설명할 수 없는 행복을 느껴. 길을 잃어도 괜찮아. 마음을 열어둔 채 너.